В даному прикладі потрібно скоротити дріб. Для цього ми запишемо чисельник в такому вигляді. А в кубі мінус 27 запишемо як 3 в кубі, поділити на. Так, давайте 5а квадрат мінус 16а запишемо як 15а мінус 15а мінус а, це те саме, да? Буде мінус 15а і мінус а буде мінус 16а. Ми просто розписали на два доданки. І залишилася в нас що? Трійка. Отже, дописуємо трійку і додати 3. Так, дорівнює. Що ми ще бачимо? Ми в чисельнику бачимо різницю кубів, розписуємо за формулою. Це буде а мінус 3 помножити на квадрат першого доданка плюс першого на другий 3а і плюс квадрат другого доданка 9. Поділити. Щоб скоротити чисельнику і знаменнику на один той самий множник, у нас є два варіанти. Або на а мінус 3 скоротить, або на а квадрат плюс 3а плюс 9 скоротить. Треба подивитися, що у нас можна знайти в знаменнику. Бачимо, <clears throat> що із перших двох доданків можемо витягнути за дужки 5а. Тобто ми зараз будемо старатися розкласти наш початковий знаменник на множники. Для цього ми розбили 16 на 2 доданки, мінус 15 і мінус а, і тепер групуємо. Перші два доданки витягуємо 5а, а з других двох доданків витягуємо мінус. Отже, 5а в дужках а мінус 3 мінус а мінус 3. Щоб перевірити, чи правильно ми це зробили, потрібно 5а помножити на а буде 5а в квадраті, 5а помножити на мінус 3 буде мінус 15а, мінус 15а. Мінус помножити на а буде мінус а, і мінус помножити на мінус 3 буде плюс 3, плюс 3 у нас є це в попередньому знаменнику. Так, тепер ми бачимо, що тут стоїть знак мінус між двома доданками, отже, ми ще не розклали знаменник повністю на множники. В них є спільний множник а-3, витягнемо його за дужки. Отже, чисельник переписуємо без змін а-3 на а квадрат плюс 3а плюс 9 Поділити на 5а. Так, ну, давайте тоді навпаки запишемо а мінус 3, витягнемо за дужки. В дужках залишається 5а мінус одиниця. Бачите, стоїть знак множення. Отже, ми вже розклали таким чином початковий знаменник на множники а мінус 3 і 5а мінус 1. Тільки тоді ми можемо скорочувати в чисельнику і знаменнику. А мінус 3, а мінус 3 скоротили. Залишається а квадрат плюс 3а плюс 9 поділити на 5а мінус одиниця. Кінець.